Уже з першого вересня школа-інтернат номер один зникне з освітньої карти Івано-Франківська. Однак цей навчальний заклад не закривають, а лише змінюють його тип та найменування. З осені установа носитиме назву «Школа номер двадцять вісім», при якій діятиме пришкільний інтернат. Директор навчального закладу Василь Підручний пояснює, до даного кроку готувалися уже з десяток років. Відтоді неабияк скоротилася кількість дітей з інтернатським статусом. До прикладу, цьогоріч з півтисячі учнів лише понад півсотні були обділені батьківським піклуванням. І лише одна дитина перебувала тут на постійному проживанні. Натомість статус інтернату, каже директор, не сприяв повноцінному розвиткові школи.
Дуже багато шкіл зараз є нового типу, шкіл, е, спеціалізованих шкіл. І престиж школи-інтернату практично впав до нуля. Батьки сюди дітей не дають. Рахуйте, що саме слово «інтернат» трошки десь навіть відлякує.
Від такої міні-реорганізації під скорочення в інтернаті потраплять кілька вихователів, а також зі штату виведуть працівників кухні. Сюди зайде працювати приватний бізнес. Разом з тим, кажуть освітяни, тут і надалі зможуть проживати інтернатні діти. Крім того, на базі школи номер двадцять вісім збережуть пришкільний інтернат для школярів, які займаються правознавством, трудовим навчанням та спортом.
А для того, щоб діти навіть з інших регіонів, які займаються у класах спортивного профілю, мали можливість навчатися, то ми відкриваємо пришкільний інтернат. Ось, і ці діти, дві групи ми плануємо там відкрити, і вони будуть мати абсолютно всі можливості навчатися і проживати в місті Івано-Франківську.
Також школа номер двадцять вісім матиме свій освітній округ і територію обслуговування населення. До речі, сюди вперше за п'ятнадцять років наберуть три перші класи.